We're Friese Riders from Holland.
Ми Friese Riders з Голландії.
We come here to support you,
Ми приїхали підтримати вас,
especially you as army guys,
особисто вас як солдатів,
because you defend your country
тому що ви захищаєте свою країну своїми життями.
with your lives, and also you defend Europe.
І ви так само захищаєте Європу.
So we're proud of you guys,
Ми дуже гордимося вами, і ми хочемо вам допомагати.
and we want to help you. So we give them out now.
І ми, тепер ми їх ось привезли.
Since the beginning of the war, we've helped through our partner Open Door Foundation the police of Ternopil region and country.
Через наших партнерів Фундації відкритих дверей ми співпрацюємо з поліцією вже з двадцять другого року, і ми передали багато всього різного.
We are very proud of that. We are very proud of our partner, partner of helping in different kind of ways.
Ми приїхали з командою не тільки щоб передати, а побачити і бути разом.
We especially came with our team now to see and watch and give the generators, the power banks and the food to the police.
Ми знаємо, що поліція – це герої в цій країні, і ми якраз хочемо їм допомагати в ці нелегкі часи.
And we still continue to help.
Вони передають нам генератори, продукти харчування, павербанки та медикаменти. Всі ці речі йдуть на потреби поліцейських, які несуть службу в зоні активних бойових дій, а також для цивільного населення. Сьогодні нам вдалося з ними поспілкуватися віч-на-віч за роки співпраці. Ми, в свою чергу, їм показали, як працює поліція, вдалося особисто познайомити з поліцейськими, з видом їхньої діяльності, також як навчаються спецпідрозділи.